Коли діагностували перші прояви аутизму, тому що діагноз ми не так давно виставили вже прямо офіційно, але перші прояви, це дитина, яка не дивиться в очі. Йому від початку було взагалі складно дивитися в очі, посидіти там 5-10 хвилин, щоб йому пояснили якесь завдання. Це складно, тому що можна задати питання, там, як твій настрій, і він може сказати просто «да», ну, тобто нерозуміння питання, і концентрація, вона втрачається, тобто цікавить все, що там на вулиці, під столом, не знаю, валяється, хтось десь ходить. В принципі, для дітей це якби звучить як і нормальна ситуація. Але якщо з дитиною, ну, як кажуть, нормотипічною, ти можеш домовитися, то дитина з РАС, з аутизмом, тут дуже складна історія, тому що він в повному просто розфокусі. Концентруватися, якщо, ну, це складно дійсно для дітей з аутизмом. Зазвичай він встає дуже рано, це десь 6-7 ранку, це рання пташка. От, і день починається вже, як у всіх діджитальних дітей, з телефоном, тому що спочатку встає сонечко, Ваня, а потім встає телефон. І стандартна історія поснідати, позайматися там. Якщо це навчальний процес, то вони з бабусею їдуть в школу, а якщо ні, то десь якась там прогулянка, потім можуть бути заплановані якісь заняття, або це психологи, нейрокорекція, можливо, там музика, спорт, ну, тобто в залежності від дня. В обід якось він так все-таки звик більше відпочивати. Далі у нього теж там продовжуються свої ігри, любов велика до машинок, яка йде, можна чим багато зайнятися. Ну і, в принципі, так вибудували графік, що десь о 22-й він уже лягає спати. Він, може, не хоче, але це тримає все-таки його в якомусь стимулі, графіці. Ну, і за це ми подякуємо нашій бабусі, яка цим займається. Тому це, в принципі, стандартна історія. Сідай. Ні-ні-ні, сядь, сядь, не стій, сядь. Ну, у вас буде веселий кадр.
Угу, ми тільки за.
Може, нам музичні заняття кудись сходити. Ну, це раз в тиждень, там, що він... Ми намагаємося навчити його грати на фортепіано, але це трохи складніша історія. От, але...
Эй, дивися, как я могу.
Давай, бекстейдж знімай хлопцям.
Я могу так могу.
Добре, тільки всіх в кадр візьми. Для дітей, для людей, для дорослих з аутизмом, для них притаманна, ну, аутоагресія, але, ну, в нашому розумінні, так кажу, в нашого кола, це коли дитина чогось не хоче, або втомилася, або не розуміє, і вона не може це проявити словесну комунікацію, і тоді в цей момент починається дуже такий сильний, ну, як викид емоцій. Тобто це може бути плач, це може бути істерика, може там завалитися на землю, може почати битися, кусатися. Ну, тобто дуже багато різних проявів. Почати кричати, плакати, закривати вуха, тобто може бути все.
Це момент істерики, фактично. Тобто це момент істерики, і якщо ви таке бачите, і
А, ну как взять на заправку?
з'їздимо на заправку. І якщо ви бачите, наприклад, там, що ця дитина або там з мамою, з татом, неважливо, з дорослими, з батьками, краще не влазити, як я кажу, з непотрібними порадами. Не намагатися кричати «Ой, заспокойся», а так не треба. Тобто це ще буде гірше. Із прийомів, які там нам допомагають для того, щоб заспокоїти, налагодити контакт зоровий, тому що я задаю просто Вані там декілька питань, чи ти мене бачиш, чи ти мене чуєш, обійняти. Якщо буває, він каже, я не хочу, не чіпай мене, тобто дати там поплакати 5 хвилин і краще дати поплакати, ніж починати заспокоювати насильно. Можливо, переключити увагу на якісь інші чинники. Якщо це стається, наприклад, там в транспорті, і якщо починати там теж десь спробувати насильно, як деякі там думають, відводити в сторону, це не допоможе. Просто в цей момент треба бути мега спокійним, виваженим, і якщо там з дитиною є дорослий, який знає, як себе поводити, він її там за певний час заспокоїть. Це може тривати 3 хвилини, може тривати 5 хвилин, може 10. Але якщо, наприклад, ви їдете в автівці, я свою дитину, ну, дуже часто, я не сижу у себе за спиною, тому що я теж водій, я сижу там автокрісло і потрохи далі. Тому що якщо, ну, це неконтрольована буває історія. От, може там десь за плече тебе схопити, або ще ж, то до цього треба бути готовими і максимально спокійно на це реагувати. Тобто, от, головне спокій і намагатися вивести із цього стану. Зоровий контакт тактильний, якщо дається, якщо не дається, просто там відпустити, щоб людина заспокоїлася. Здебільшого, коли питають про діагноз із аутизму і аутичного спектру, це певні особливості. І я зрозуміла в певний момент життя, що всі ми хочемо схвалення, всі ми хочемо мати якісь там суперздібності, якось виділятися. Але якщо людина від нас відрізняється і якось себе не так поводить, ну от у випадку, наприклад, з Ванею, там, не знаю, він там буде розмовляти, може там сам з собою, або гратися в свої ігри, або в нього там буде якась театральна постанова, і це не вкладається в картинку світу іншої людини, і відразу починається: а як це так? Ні, так не можна. І я зрозуміла, що це екстраполюється на всі сфери життя.
Боже.
Тому що, не знаю, хочеш ти там якось по-іншому одягатися. Нам подобаються яскраві люди, але якщо твоя близька людина одяглася якось, не знаю, там, наприклад, в міні-спідницю або пофарбувала в рожевий колір, а тобі це не сподобалося, відразу починаються штики. Або там нам подобаються генії, які малюють класні картини, не знаю, там картини Мунка. Нам подобається, коли ми прийдемо в музей, подивимось, але якщо в тебе хтось зі знайомих Поруч з тобою буде так малювати і скаже, ну як тобі? Я не впевнена, що 100% будуть підтримувати це. І от тому це в нашому суспільстві, це дуже сильно прикладається. І так само з дітьми з аутизмом. Ми розуміємо, що є багато людей з різними особливостями. Це не тільки аутизм, тому що це і ДЦП, і люди з синдромом Дауна. Ніби все ок, але коли ти з ними стикаєшся ближче, ну я не про себе, а про інших, то тут уже реакції різні. Класно, коли це десь далі, але коли ця особливість поруч з тобою, людині не подобається, на жаль. На даний момент у нас буде дуже багато людей з інклюзією, і це не тільки буде стосуватися там розладів аутичного спектру або там ДЦП, про яке ми говорили, людей з синдромом Дауна. На жаль, у нас буде дуже і є дуже багато військових поранених, і хлопців, і дівчат, так само людей, які отримали посттравматичний стрес. І ці всі люди будуть відрізнятися. І це все буде у нас варіюватися як, ну, іти під категорію інклюзії. Тому, коли ви бачите, що з людиною щось не так, не потрібно тикати пальцями, там, відвертати погляд. Вам може бути некомфортно, просто пройдіть спокійно. Якщо людині потрібна допомога і ви бачите, то, як кажуть, не робіть добро примусово, запитайте, чи це потрібно зробити. Якщо ви бачите, що там, наприклад, там, у людини істерика або у дитини з аутизмом істерика, запитайте краще у батьків, у дорослих, хто супроводжує цю дитину, чи потрібна якась допомога, аніж ви там будете бігати. Боже, який жах, як так можна робити, тому що ми з цим дуже сильно стикаємось. Ну і, в принципі, я б радила людям займатися зараз своєю психологічною і самоосвітою, і відвідувати і психологів, і спеціалістів, і розуміти, як взаємодіяти з іншими людьми. Тому що те, що буде ок для тебе в якійсь ситуації, не ок для людини, яка поруч з тобою. І, на жаль, зараз багато з нас хто буде реагувати і на гучні звуки, і на сирени, і на події. І якщо там ти можеш там 5 хвилин посміхатися, а через 10 почати плакати, то зрозуміти, чому людина в такій ситуації і як їй можна допомогти. Бути трошки добрішими і розуміти, що зараз ми в таких умовах, коли не можна цькувати, а треба трошки ставати на сторону іншої людини і розуміти, що це може бути складно в цей самий період.